У Тернополі завдяки пильності однієї шкільної офіцерки виявили масштабну мережу продажу небезпечного наркотику – кратома, який масово розповсюджували серед молоді. Саме її увага до дивної поведінки однієї учениці у квітні цього року стала поштовхом для великої поліцейської операції. Поліція встановила, що група з десяти людей організувала продаж кратома через телеграм-канал, маскуючи його під чай, а також збували наркотик у школах і розважальних закладах.
І що важливо, така наркотична речовина була виявлена в різних місцях, як за адресами проживання, в яких здійснювали безпосередньо фасування в окремій ємкості, так і за транспортних засобах, так і в гаражних приміщеннях, так і безпосередньо в окремих фігурантах, фігурантів вказаного злочину, які були вилучені, на цей час оглянуті і зараз вилучені як речові докази і відповідно передані на проведення відповідних експертних досліджень.
Кожен учасник мав свою роль від постачання та фасування до продажу і контролю за грошима. Щотижня вони реалізовували близько п'ятдесяти кілограмів.
Вказана наркотична речовина, вона містить окремий елемент мітрагінін, який викликає ефект активізації в поведінці особи і за своїми, за своїми характеристиками вона в десять разів перевищує принцип морфіну. І таким чином викликає активність початкову у людини, а у подальшому, якщо зловживати вказаною наркотичною речовиною, викликає залежність.
Як повідомив начальник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко, наркотики на Тернопільщину завозили злочинні групи з Києва та Івано-Франківська. За півроку через їхній канал розповсюдження пройшло близько десяти тонн наркотику на суму триста мільйонів гривень. Постачання здійснювалися навіть через водіїв пасажирських перевезень.
Проблема була в тому, що ми намагалися дуже швидко і якісно задокументувати до початку навчального року. Я думаю, не потрібно всім пояснювати, чому. Тому щоб менше дітей потрапило під дію даної наркотичної речовини. Але розуміючи обсяги і масштаби постачання даної наркотичної речовини не тільки в область, а в державу, наша задача стала набагато складніша. Почалось документування ще двох організованих груп, а саме в місті Києві, а також Івано-Франківській області, які постачали саме в Тернопільську область дану наркотичну речовину.
І уже восьмого жовтня поліція провела масштабну спецоперацію. На кордоні затримали двох водіїв із сотнею кілограмів кратома. А одночасно провели вісімдесят обшуків у п'ятнадцяти областях. Всього за результатами операції затримали двадцять одну особу, серед яких є п'ять неповнолітніх. Вилучили близько семисот кілограмів наркотику, чотири автомобілі та майже п'ять мільйонів гривень у різних валютах. Усьому угрупуванню оголосили підозру за статтями про незаконний обіг наркотиків та контрабанду. Покарання за такі злочини від дев'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна.
Ми звертаємося в першу чергу до батьків, до педагогів Щоб звернули увагу на те, що є в дітей, яка речовина, як вона виглядає, тому що на запах візуально вона абсолютно не схожа на наркотичну.
Спецоперацію проводили поліцейські управління боротьби з наркозлочинністю, слідчі, оперативники, співробітники кримінального аналізу спільно зі Службою безпеки України під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури.